Всім привіт від групи "Гномики". Ви дивіться, чим ми займаємося. Ми ліпимо таких гарних, миленьких сніговичків.
Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Ми кулю снігову котим вгору вниз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз. Чорні очі, рот і ніс, сніговий сюрприз.